Ви знали, що в Україні є міста, де пенсіонерам платять до 10 тисяч гривень просто за вік чи заслуги? І це не якісь казки, а реальні програми допомоги. Зараз розповім, де, кому і за яких умов можна отримати додаткові виплати і як не втратити ці гроші. Київ. Підтримка малозабезпечених пенсіонерів. У столиці діє ціла низка місцевих програм для пенсіонерів. Якщо ви маєте статус малозабезпечений, живете самі, отримуєте невелику пенсію, ви можете претендувати на щомісячні доплати, субсидії на комунальні, разову грошову допомогу. Багато хто думає, що це все автоматично, але ні. Потрібно стати на облік у місцевому управлінні соцзахисту. Що потрібно мати з собою? Документи, що підтверджують дохід, пенсійне посвідчення, паспорт і довідку про склад сім'ї. Якщо є пільги – посвідчення. Одна моя знайома киянка звернулась, оформила статус малозабезпеченої і через 2 тижні отримала першу виплату. Вона й не підозрювала, що має на це право. До речі, у Києві діє система електронного запису. Не потрібно годинами стояти в чергах. Просто зазирніть на сайт соцслужби вашого району. Це може бути перший крок до стабільної допомоги. Чернівці. 1000 гривень щомісяця за заслуги. У Чернівцях пенсіонери, які мають заслуги перед містом, можуть щомісяця отримувати 1000 гривень, але є умова – пенсія має бути нижчою за 3 мінімальні. Заслуги – це не обов'язково ордени, це може бути довга трудова діяльність у місті, волонтерство, грамоти чи подяки за роботу. Ця програма – приклад того, як місто підтримує не лише за віком, а й за внесок у громаду. Мені це здається дуже людяним і справедливим. Що треба зробити? Підготувати документи про пенсію, паспорт і додати будь-які підтвердження заслуг, навіть фото з подій або подяки від організацій. Багато людей навіть не підозрюють, що мають такі заслуги, а 1000 гривень щомісяця – це плюс до пенсії, який точно не завадить. Якщо ви живете в Чернівцях, обов'язково дізнайтесь, чи маєте на це право. Мукачево. Одноразові доплати за вік. У Мукачеві діє дуже цікава програма – одноразові виплати за досягнення певного віку. Це справжній подарунок до дня народження. 85 років – 3 тисячі гривень, 90 років – 5 тисяч, 95 років – 7 тисяч, 100 і більше – 10 тисяч гривень. Це не бонус до пенсії, а окрема виплата від міської ради. Але дуже важливо, звернутись треба протягом 3 місяців після дня народження. Якщо пропустите, гроші можуть не нарахувати. Людині похилого віку важко самостійно пройти процедуру, тому діти чи внуки можуть допомогти. Подати документи можна через представника, треба лише довіреність.
Іноді такі виплати навіть не афішуються, тому варто самим звертатися до місцевого управління соцзахисту або подзвонити і уточнити. Якщо ви або ваші рідні живуть у Мукачеві, не втрачайте шанс отримати цю грошову подяку за довге життя. Ужгород. Програма «Добра справа». Ужгород має власну ініціативу – програму «Добра справа», яка надає одразу кілька видів допомоги пенсіонерам і вразливим категоріям населення. Одноразова допомога до 15 тисяч гривень, компенсація за мобільний зв'язок, гуманітарна підтримка, продукти, ліки. Претендувати можуть самотні пенсіонери, особи з інвалідністю, ветерани та учасники бойових дій. Особливість цієї програми – вона враховує потреби, а не лише документи. Якщо ви не можете вийти з дому, вам допоможуть надати соцпрацівника. Ще один плюс – можливість подати заявку телефоном або через родичів. Ужгород показує приклад, коли соціальна підтримка стає по-справжньому доступною. Якщо ви маєте знайомих у цьому місті, обов'язково розкажіть їм. Навіть одна довідка може відкрити шлях до реальної допомоги. Запоріжжя. Допомога для ветеранів. У Запоріжжі допомога пенсіонерам орієнтована на пільгові категорії, особливо ветеранів та учасників бойових дій. Якщо ви маєте статус учасник бойових дій, інвалід війни, член сім'ї загиблого, ви можете отримати одноразову виплату або матеріальну допомогу на лікування. Потрібно звернутися до районного управління соцзахисту, надати посвідчення та документи, що підтверджують пенсійний вік. Моя сусідка, вдова учасника бойових дій, отримала 5 тисяч гривень одноразової допомоги на лікування і сама була здивована, що про це їй ніхто раніше не казав. Як і в інших містах, то все залежить від обізнаності, тому головне не мовчати, дізнавайтесь про свої права, навіть якщо ніхто про них не говорить. Як оформити доплати? Поради. Якщо підсумувати, то в більшості випадків вам потрібно зробити три кроки. Перший – зібрати документи, паспорт, ІПН, пенсійне посвідчення, довідки про доходи, документи про склад сім'ї. Друге – подати заяву до управління соцзахисту або онлайн, або особисто. Третє – уточнити всі деталі, які програми діють саме у вашій громаді. Обов'язково вказуйте, якщо ви самостійний пенсіонер, маєте інвалідність, маєте пільги, зробили внесок у життя громади. І не соромтеся звертатись по допомогу. Соцпрацівники мають зобов'язання консультувати й допомагати. Іноді буває, що допомога вже чекає, просто треба про себе нагадати. Як бачите, підтримка пенсіонерів в Україні існує, просто не завжди вона на видноті. Тому варто шукати, питати і дізнавайтесь. Якщо це відео було корисним, ставте вподобайку та підписуйтесь на соціалку. Попереду ще більше практичних порад.